Народ, всім привіт! Вітаю вас на каналі Господар. Ось і прийшов до завершення наш експеримент із посівом гарбузів 8 квітня. Як бачите, ось тут у нас одненька кубка така, там он інша. І тут ось таке невеличке. Ну, це я не рахував. Тут загалом на двох кубках у нас 55 гарбузів. Ще я два вибрав, тобто загалом було 57 більш-менш нормальних гарбузів. Але все ж, відразу скажу по схемі посіву. Тут у нас була схема посіву 70 на 70 см. Це досить густо. І гарбуз в загальному вийшов досить малий. Ще я не знаю, як там буде по насінню, але гадаю, що і вибиратися буде погано, і саме насіння буде також мілке, і гадаю, що навіть буде більш невиповнене. Так, тепер по сорту. Як бачите, гарбузи у нас зовсім різної форми, кольору, схожі на українку, схожі, не знаю, на болгарку, на турку чи на що. Ну, але, що саме цікаво, тут у нас насіння було вибране з одного гарбуза. І також цей гарбуз, скоріш за все, був просто перезапилений певними сортами. І ось, як бачите, просто у висновку ось таке. Але загалом схема посіву була загущена, і через те, ну, скажімо так, врожай слабенький. І ще що цікаво, тут схожість була гарна за рахунок того, що було достатньо вологи 8 квітня, але все ж я побоювався, що гарбузи просто померзнуть. Тобто ранній посів, ну, як на мене, не є виправданим. Так, і тепер, коли вже виберу гарбузи і знатиму, скільки тут сухого насіння, тоді вже запишу коротеньке відео в шорти і подивимось, скільки ця експериментальна діляночка нам дала насіннячка. Тут у нас приблизно півсотки було, ну, трішки, можливо, менше, але все ж я рахую, там вони трішки в сторони плелись, то рахуємо за півсотки. Так, і зараз ще глянемо нашу українську багатоплідну. Тут також город на цій же ж ділянці з іншої сторони. Ось так у нас виглядає українська багатоплідна. Ну, найперше, що видно, що гарбуз тут гарного розміру. Зрозуміло, буде і насіння чудове, і вага його. Тут у нас схема посіву була 1,40 м на 70 см. Я гадаю, що це найбільш оптимальна схема посіву саме для української багатоплідної. Тому що гарбуз тоді гарно розвивається, гарно плететься і загалом іде чудове запилення. Тому що раніше ми там експериментували, там були й дощі, і дуже сильно лізла гудина, там плелась в три слоя просто, і там було загущення.
І у висновку гудина лягла, а гарбуза майже не було. Тобто просто бджілки не могли залетіти в таку густу гудину і запилити ті гарбузчики. Ну, це якось так. Ну, як бачите, гарбузчики вже в основному на цій діляночці стиглі, скоро вже можна згортати і молотити. Зараз ми молотимо поле там, де буде напосівний матеріал, насіння, і також після нього будемо молотити бугор. Ці вже городики, гадаю, будуть на завершення. Да, ну вже, як бачите, бур'янець лізе, все це і росте ще. І гарбузчики. Гарбузчики є, просто їх так на цій площі поганенько видно. Ну, загалом, як отак дивитись, то ніби є. Ну, також є вже підгнивші, але то таке, від цього не втечеш. Так, що ж, друзі, на цьому я буду завершувати це відео. Експеримент із посівом 8 квітня, я гадаю, ну, пройшов по плану, але все ж, ну, такий ранній посів не є виправданим. Також по цьогорічному насінню, саме української багатоплідної, досить непогане насіння йде. В мішечок, ну, повністю під зав'язку я його набирав, то виходить біля 29 кілограмів. Тобто насіння гарне. Ну і загалом, друзі, всім гарного дня і слава Україні!